Герой України у 25. Президент присвоїв найвищу державну відзнаку з врученням ордену «Золота зірка» бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Івану Чорному. Обороняючи Авдіївку, доброволець віч-на-віч зіткнувся із майже десятком окупантів. П'ятьох із них узяв в полон. У чому успіх операції та що мотивувало бійця повернутися з-за кордону і стати до лав ЗСУ, розкажемо у сюжеті.
Чорному Івану Івановичу, старшому солдату.
Липень 2024 бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Іванові Чорному вручають найвищу державну відзнаку.
Вітаю вам. Дякую за службу вам дуже.
З Іваном ми зустрілися на Донеччині, де зараз він несе службу у складі десятки. До повномасштабного вторгнення чоловік жив, працював і грав у футбол у Польщі. За освітою він магістр фізичного виховання, тож спорт завжди мав місце у житті. В лютому 22-го життя Івана кардинально змінилось.
24-го мені набрала племінниця зранку, і я одразу собі прийняв рішення повертатись. Я зібрав речі і поїхав просто в Україну. Рідні не хотіли, аби я їхав, тому я вимкнув телефон і вже вимкнув, коли пересік кордон в Україну. Рішення було таке остаточне, і я ніколи не шкодував про це.
В Україні Іван Чорний долучився до 116-ї окремої бригади ТРО. Саме там навчився саперної справи, окрім того, зацікавився безпілотниками. У найгарячіші дні доводилось мінувати, літати на дронах, відбивати ворожі атаки і самому йти в штурм, пригадує боєць. Чи не найпам'ятнішими для нього є бойові дії в Авдіївці? У жовтні 2023 року на тому напрямку стався один із найбільших ворожих штурмів.
На той час дуже велика кількість техніки була, піхоти і сильні артобстріли, авіаудари, там в Авдіївці було все. Було завдання відновити мінну полосу, але проблема була в тому, що після штурмів дуже велика кількість піхоти, вони попригали у воронки, вже робили собі укріплення, закопувались, ховались за технікою і вийти за 70 метрів від посадки, щоб покласти міни в ці пробиті проходи, і там танчик з тралом заїхав, теж порозгортав міни, і треба було кинути, щоб техніка потім не заїхала. І важливість була в тому, що щоб не дати проїхати техніці і не втратити ці позиції. І саме проблема, бо ходили там різні групи, вони ходили невдало, бо тільки виходиш з посадки, з позиції, одразу попадаєш під стрілецький вогонь. Там дистанція 20 метрів була до ближчих укріплень.
На допомогу Івану прийшов креатив. Він отримав зелене світло від вищого командування і взявся за втілення свого плану.
У мене була ідея відволікти їх. І така трішки авантюра, але це треба було робити, бо це було моє життя і життя усіх, хто був там тоді у посадці. Це вдалося, відволікли, я заскочив їм за спину і вдалося знищити велику кількість особового складу ворога. Хлопці мені допомагали дуже так гарно і зладжено діяли, прикривали мене. Я всім абсолютно дуже вдячний, тому що вдалося захопити ще 5 чоловік в полон. Вони теж виявилися цінними, їх допитали, і вони показали, де розташовується велика кількість броньованої техніки, з якої було підтверджено і уражено не один десяток. Там дуже багато техніки потім уразили. І після цих дій я замінував, вийшов. Це все зайняло, мабуть, більше 2 днів, ці всі штурми, ці всі бої.
За успішну операцію, коли віч-на-віч зіткнувся із майже десятком окупантів, Івана Чорного з позивним «Берлін» удостоїли найвищої державної нагороди.
Я вийшов в Степове, і мене командир привітав, сказав, що я отримую зірочку, і сказав, що мені вітання передавав Залужний Валерій Федорович. Я одразу так трішки не повірив, це, ну, думаю, я собі солдат, а це головнокомандуючий, які там вітання можуть бути. Але воно все справді так і було, і я, мабуть, зрозумів тільки на наступний день, на яку мене нагороду подали, що взагалі відбулося, бо я більше був шокований з того, що вийшов звідти живим і взагалі цілим. Тоді я в ті дні вийшов цілим. Потім мене командир відвозив в штаб, мене привітали, подякували всі, командир бригади подякував. Ну, це, звісно, було приємно. Але найприємніше, чесно кажучи, це те, що дуже багато хлопців залишились живими внаслідок цього і взагалі вийшли з тих позицій і цілі, і здорові.
Зараз Іван Чорний, боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», ділиться, досі оговтується від тієї операції в Авдіївці та вживається у новий статус Героя України, який офіційно отримав вже у липні цього року.
Це дуже велика честь, перш за все, але ця нагорода, вона, скажімо, на всіх <laughs> захисників її можна поділити, бо всі роблять дуже велику роботу, і вийшло так, що мене відзначили, це дуже велика честь. Я би сказав, що потрібно, ну, перш за все, не боятись. Не боятись, пройшло 2,5 роки, і за 2,5 роки вже можна було опанувати якісь навички, стати в чомусь професіоналом і не розказувати непотрібні речі про владу, що там має хтось інший бути, а не я. Це абсолютно неприйнятно. Я не хочу говорити зараз поганих слів, але я цього ніколи розуміти не буду. Часу було дуже багато. Ми пішли першими і врахували, що потім у нас буде не те, що поміняють, так, нас менше, нас набагато менше, але що буде якесь таке гідне підкріплення. Його зараз насправді дуже мало і людей не вистачає. Хоча в той момент приїжджаєш додому і, ну, Людей мало би вистачати. Я побажаю, щоб завершилась війна, щоб ми повернулись до спокійного, хорошого і щасливого життя і будували країну, і робили життя краще, щоб не треба було шукати долі, як я це робив в інших країнах, щоб ми були вдома і робили от те життя, про яке ми мріємо у себе вдома.